Не лише відновити справедливість, а й допомогти потерпілим. Така головна ідея конференції під назвою United for Justice, яку провели напередодні. Захід об'єднав генеральних прокурорів різних країн, урядовців, експертів та представників міжнародних організацій. Детальніше в матеріалі Єлизавети Яковлевої.
Розстріл військовополонених, катування цивільних, викрадення українських дітей.
Тебе нікуди не випускають, ти там просто 3-4 дні сидиш.
Понад 160 тисяч воєнних злочинів та понад 100 тисяч офіційно визнаних жертв російської агресії. Це лише офіційні показники, що їх зафіксували українські правоохоронці в умовах повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Учасники форуму United for Justice, тобто об'єднані заради справедливості, називають цю війну найбільш задокументованим конфліктом в історії.
Правосуддя вимагає не лише політичної волі, але й стабільного фінансування, технічної допомоги, експертної підтримки. Наш досвід в Україні унікальний і трагічний водночас. Але рішення, які ми розробляємо сьогодні, можуть стати взірцем для всього світу у справі допомоги жертвам міжнародних злочинів.
Мета конференції – об'єднати зусилля світової спільноти та оцінити реальні збитки від війни. Українські урядовці та правоохоронці вже співпрацюють із міжнародними організаціями та експертами.
Євроюст довів, що є надійним партнером України. І справді ця діалогова група, членами якої ми всі є, довела свою ефективність як платформа, що об'єднує партнерів із різних сфер. Завжди важливо координувати свої зусилля, тому що ми, врешті-решт, працюємо заради потерпілих і для встановлення справедливості.
Україна зробила багато кроків до створення міжнародного трибуналу над російськими військовими злочинцями, наголошують у Міністерстві юстиції. Ми впроваджуємо реформи у власній системі правосуддя, підлаштовуємо законодавство під норми Римського статуту, вдосконалюємо систему захисту свідків, розвиваємо цифрові способи документації злочинів та маємо реєстр депортованих українських дітей.
Кожна українська дитина, яка на сьогодні матиме такий статус, матиме можливість завжди повернутися в Україну. Цей статус ніколи не зникне, хоч як би не працювала російська воєнна машина. В рамках позовів, які подало Міністерство юстиції, ми стягнули вже понад 13 мільярдів гривень.
Неабияку увагу Україна приділяє допомозі жертвам агресії, наголошують учасники форуму, аби людям принаймні не довелося терпіти тягар бюрократичної тяганини.
Ми створили координаційний центр підтримки потерпілих і свідків, що об'єднує широке коло державних та громадських організацій.
Завдяки роботі цього центру потерпілі можуть отримувати доступ до правничої, психологічної, медичної та інших видів допомоги від спеціалізованих інститутів та фондів. Координатори центру – це висококваліфіковані державні службовці, які мають навички роботи на основі травмоінформативних підходів.
Правосуддя та можливість справедливого покарання для російських воєнних злочинців – це непростий виклик, наголошують учасники конференції. І це виклик не лише для України, він постав перед усім цивілізованим світом. І притягнути до відповідальності винних в агресії можливо. Єлизавета Яковлева, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон «Єдині новини».